Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо новинки, цікаві товари на полицях, також акційні пропозиції. Усім приємного перегляду. Пластикове відро для сміття невеличкого розміру, ціна двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Ще таке є маленьке з поворотною кришкою за вісімдесят. Набір для прибирання щітка та совок п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Такий набір, два кольори в наявності, вісімдесят дев'ять дев'яносто. сорок гривень зараз знижка на ось такий набір, синій та малиновий. Щітка для миття посуду з довгою ручкою п'ятдесят відсотків знижки, ціна п'ятдесят гривень. Щітка з дозатором для миючого засобу двадцять дев'ять дев'яносто. Такі щітки для очищення також по двадцять дев'ять дев'яносто у формі листочка. Пластикові щітки з довгою ручкою по п'ятдесят гривень. Йоржик для миття пляшок двадцять дев'ять дев'яносто. Набір губок «Хата багата» двадцять дев'ять дев'яносто, три штуки упаковка. Серветки віскозні п'ять штук сорок дев'ять дев'яносто, двадцять три відсотки знижки. Серветка для скла мікрофібра п'ятдесят п'ять. Чисте чудо десять штук упаковка, є жовтий колір та рожевий сорок гривень. Пакети Фіно для сміття тридцять штук упаковка, ціна сорок чотири дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижки. Міцні пакети, тут також тридцять штук, шістдесят п'ять. Кухонні губки «Хата багата» шість штук сімнадцять дев'яносто. Такий набір п'ять штук сімнадцять. Сомат капсули для посудомийної машини двісті п'ятдесят гривень. Фері двісті двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять дев'ять штук. Вікномийка для авто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Запаска для швабри дев'яносто дев'ять дев'яносто. Запаска для плоскої швабри шістдесят. Швабра пластикова з насадкою. Є різні кольори в наявності, ціна зараз акційна дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Швабра лапша дев'яносто дев'ять дев'яносто також. Знижка зараз на неї тридцять три відсотки. Серветки косметичні сто відсотків котон тридцять чотири дев'яносто, сто п'ятдесят штук. Сніжна панда, папір туалетний двошаровий п'ятдесят п'ять. Рушники паперові диво двошарові п'ятдесят. Шампунь Пантін в асортименті сто двадцять п'ять, знижка тридцять відсотків. Прокладки Always вісімдесят сім дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Шкарпетки чоловічі також по акційній ціні бамбукові сорок перший сорок сьомий. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Тапочки жіночі кімнатні зі знижкою двадцять відсотків, двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Є світлі та темні. Набір подарунковий гель для душу та дезодорант сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Відпарювач електричний, потужність дев'ятсот ват, об'єм води двісті мілілітрів, тривалість відпарювання п'ятнадцять хвилин, ціна п'ятсот гривень. Машинка для видалення катишок п'ятдесят, знижка двадцять дев'ять відсотків. Крем для підошви білий тридцять дев'ять дев'яносто. Захисник від вологи та бруду тридцять дев'ять дев'яносто також. Губка для взуття для замші, нубуку та велюру тридцять п'ять гривень. Для шкіряного взуття двадцять сім дев'яносто. Водовідштовхувач, захист від вологи та бруду сто двадцять дев'ять дев'яносто. Мильниця пластикова, кольорове серце тридцять п'ять. Мильнички котики по двадцять дев'ять дев'яносто. Килимок придверний п'ятдесят сім на тридцять сім сантиметрів, ціна всього п'ятдесят гривень, знижка мінус п'ятдесят відсотків. Є ще ось такий килимок сорок на шістдесят за сто двадцять дев'ять дев'яносто. Напівкруглий, зелений, є ще коричневий та сірий. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів двісті гривень. Килимок для ванної кімнати сто п'ятдесят. Розмір шістдесят чотири на тридцять чотири сантиметри. Останній день кешбеку п'ятдесят відсотків на кондиціонери Тесорі сто вісімдесят гривень. Відбілювач кисневий сто дев'ять дев'яносто п'ятсот тридцять грамів. Також кешбек п'ятдесят відсотків до п'ятнадцятого дванадцятого. Гель для прання кольорової білизни та темної вісімдесят гривень. Об'єм один літр. Перволь також для темного та кольорового двісті сорок за один літр. Пухнастий нянь вісімсот грамовий сорок сім дев'яносто. дев'ятнадцять дев'яносто порошок універсальний для прання дитячих речей. Капсули Зося чотири в одному та для кольору дванадцять штук упаковка вісімдесят, Савекс сто вісімдесят гривень. Та дитячі уті-путі дев'яносто дев'ять дев'яносто за дванадцять штук. Пальне сухе вісім штук тридцять п'ять. Нічник лампа міні, лед підсвітка, крутиться, дуже гарно видає різні кольори, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Клейка багаторазова стрічка шістдесят, один метр. Нічник дитячий пластиковий сова сімдесят. Веселка вісімдесят гривень. Нічник пластиковий серце сорок.
Мінус двадцять відсотків на рівно двадцять другого грудня.
Такий варіант також сорок гривень. Термометр кімнатний дванадцять дев'яносто. Замок для велосипеда з ключем шістдесят. Такий варіант сто двадцять дев'ять дев'яносто. Гачки металеві круглі шістдесят гривень за чотири штуки. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Гарного вам спокійного дня!